Олеже Ельпідефоровичу, ви, без перебільшення, являєтесь метром хімічного факультету Чернівецького національного університету. Більше того, ви метр науки. Наукові досягнення ваші визнав світ, визнала Україна, визнала Європа, Сполучені Штати Америки, інші країни. Навколо вас завжди вирує наука. Ви живете в цьому світі. Поруч з вами завжди талановиті науковці. Я вірю, що і в майбутньому такі діти будуть, такі молоді люди будуть поруч з вами. Тому я хочу, щоб ви сьогодні звернулись до теперішнього ще школяра, який згодом стане вашим студентом, а можливо і вашим аспірантом. Будь ласка, декілька слів, скажіть, будь ласка.
На жаль, сучасна школа не дає можливості в повній мірі оволодіти тими знаннями, якими володіло моє покоління і ще інші. Пізніше також. Я буду говорити і звертатися до тих студентів, які на старших курсах прийдуть на спеціалізацію в нашу кафедру і, можливо, потраплять до мене. У нас є своя тематика, яка є на рівні сучасної світової науки, але виконувати її потрібно людям, які мають належну підготовку. Тому я беру і буду брати також, і на нашій кафедрі переважно беруться саме ті студенти, які мають солідний багаж знань. Поняття солідності, звичайно, широке. Зараз воно стало іншим, ніж це було тридцять років тому назад. Але все одно базові знання повинні знати. Тому я закликаю всіх тих, хто обрав своїм фахом хімію і потрапить до нас на аналітичну хімію, якщо йому сподобається, щоб в першу чергу вибудовували базові знання. Якщо немає базових знань, то нічого не вийде. Ось у нас вже на протязі багатьох десятків років наші студенти з нашої кафедри приблизно половина завжди йдуть в аспірантуру, чи то в Київ, чи інші міста України. А після дев'яносто першого року дуже розповсюдилася практика поїздок в аспірантуру і часто частково на роботу за кордон. Ми маємо широкі зв'язки з багатьма інституціями в Чехії, в Німеччині, Франції, Австрії, Америці, інших країнах. Тому наші випускники їздять, будучи ще студентами, на практику в цій лабораторії. Стосується, повторюю ще раз, це дуже сильних студентів, які мають добре знання мови також, це обов'язково теж потрібно. І пам'ятайте завжди, що всього можна добитися, але від професора чи викладача, який веде вас, мало залежить, все залежить від вас. Все це є індивідуальна праця, важка дуже, але вона окуповується завжди. Бажаю вам успіху.